Усім добрий ранок. Сьогодні 31 липня 2025 року. Залишився місяць літа. Я зараз буду їхати до Затоки і звідти до Чорноморська, і їхати буду по пляжах, знімати відео, які пляжі працюють, які відкриті, скільки там людей. Тому дивіться відео і вибирайте для себе відпочинок, приїжджайте на море, відпочивайте. Санжійка. Поля вже прибрали, на горизонті вітряки. А це вже Грибівка, курорт. Така стела. Багато хто її пам'ятає. Їдемо далі. Тик-тик, тик-тик, тик-тик-тик. Славно, звісна бетонка перед Кароліно-Бугазом. А це вже Кароліно-Бугаз. Це магазин, в який ми завжди заїжджаємо, коли їдемо на Затоку, на Лебедівку. Вода, морозиво, хто пам'ятає. Аквапарк. Людей небагато, але є. Це залізнична станція Кароліно-Бугаз. З Одеси йде сюди електричка. Ми приїжджаємо і обираємо собі отелі, приватний сектор, кемпінги, наметами. Така цивілізація. Перша локація. Басейн. По мапі є проїзд далі. Тому їдемо, дивимося, що там далі є.
Ще ось така локація. Більш дикарем. Кому до вподоби. Набагато менше людей. Та такі місця. Ось там зверху їде електричка з Одеси. Можна зупинитися і шукати собі місця. Ще ось таке місце. А там далі море. Така дорога вздовж моря. Фу. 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 Киш, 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 киш. Думав, тут не можна їхати, але бетонка. Їду. Це пригоди. Там переїзд на Кароліно-Бугаз. Отак ось заїзд до моря. З'їхали з бетонки і їдемо на узбережжя. Будемо дивитися, що там є. Такий Пляж. Це вже Грибівка. Дома для відпочивальників такі старенькі. Перша лінія. Там далі вже морка. Все зачинено. А ось тут вже років 5 я не був. Отель Річард. Ось тут в море впадає річка Барабойка. До війни тут були горки водяні. А ось місце, коли багато дощів, то річка Барабойка впадає в море. Але зараз засуха. І ось так можна прогулятися по дну річки. Риба є. Річард теж пустує. Тут раніше були кемпінги, альтанки стояли, зони для відпочиваючих. Який тут раніше був двіж? А зараз порожньо, майже порожньо. Центральний пляж Грибівки. Поїхав в об'їзд ґрунтовою дорогою, яка має йти вздовж моря до Санжійки. Ось тут взагалі вже дикі місця. Є намети.
Це пляж у Санжійці, сторони Грибівки. Хто любить відпочивати більш-менш без людей, то рекомендую їхати сюди. Людей дуже мало, спокійно, можна відпочивати на пляжі, ніхто не буде заважати. Такий глемпінг є Санжійки. І не один. Тут їх декілька. Але щось там порожньо, люди отак стоять. Метри. Написано, в'їзд 50 гривень на територію. Ще один цікавий пляж є в Санжійці біля маяка. Їдемо туди, подивимось. Ось тут звертаємо і їдемо до маяка. Можна їхати туди. Спробуємо сюди поїхати. Тут має бути більш цікавіший пляж. Ось так і сюди. Є сходи. Ось такі зсуви були цієї весни, початку літа майже.
Диньки ростуть. А це вже передмістя Чорноморська. Теж людей небагато. Теж дикі місця такі. А це вже Чорноморськ. Це Чорноморськ, пляжі усі відкриті, деякі неофіційно, але люди спокійно купаються вздовж всього узбережжя. Є сервіси, відпочинки, все, що тобі потрібно для людей, для гарного відпочинку, все в місті. Тому приїжджайте, але я раджу їхати за місто, там людей поменше, менше сервісу, але кому як до вподоби. Тож вибирайте.